Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 27 та 28 вересня 2023 року. Сьогодні 27 вересня. І зростаючий місяць буде в цей день знаходитися в знаці риби. До 13 години дня можна сіяти насіння сидератів, різних салатів, висаджувати розсаду. Ефективними будуть поливи всю добу. А от підживлення рослин не проводимо. Розпочинається стресовий період спаленого шляху місяця. Зелені операції не можна проводити, попереду повня та знак стихії води. 27 вересня сьогодні несприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. Нагадуємо, це знак стихії води і дуже швидко все псується. Завтра, 28 вересня, місяць буде знову ж таки в знаці риби. І це вже буде чистий період спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Але сприятливий час для поливу рослин. А от підживлення в час спаленого шляху місяця не проводимо. Також не можна в цей стресовий період проводити зелені операції і обрізку саду. На жаль, і 28 вересня ще буде несприятливий день для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. Збираємо рівно стільки, скільки необхідно, щоб приготувати щось смачненьке, або ж невелику кількість для того, щоб його зразу же покласти, приготувати на стіл. Ось такий у нас щоденник, ранковий випуск. А ми з вами сьогодні почуємося вже в вечірньому випуску, бажаючи всім вам миру та добра і обов'язково усіляких гараздів. Бувайте здорові та на все добре!